Рада всіх вітати у новому відео. І як ви зрозуміли, я в Аврорі і тримаю такого милого песика 299 гривень. Він інтерактивний, він там гарчить, розмовляє і так далі. Смачнючі грінки з часничком увечері, щоб подивитися відео на YouTube, берете гріночки, 27 гривень, запах часничка. І ось така малесенька, м'якенька лялька з вушками, вона має якусь таку особливу назву. Вона не є дешевою, 129 гривень пупс. І для господиньок кришки, кришки добра традиція, 44 гривні 20 штук. І ще є ось такі широкі, 20 штук, 49 гривень. Як ви знаєте, жовта п'ятниця вирує в Аврорі і можна придбати по максимальних знижках для блондинок фарба для волосся. І просто за копійки освітлювач для волосся 34 гривні. І знову на знижці 10%, 48 гривень, засіб для чищення сантехніки. До речі, він досить дієвий, навіть за такі гроші я купляла. Подивіться, які солодкі ціни. Мило рідке, велике, з дозатором 500 мг і всього-навсього 39 гривень. Є конструктор, є класні іграшки, дешеві, кольори такі класні. Можна навіть, коли немає настрою, ви хочете заспокоїтися, можете навіть самі це зібрати. І набір косметики для вашої принцеси досить висока знижка 20 гривень, 44 гривні зараз коштує, там три позиції. Глітер такий золотистий, а ще є інші набори, бачите, з сріблястим глітером. Є каблучка в кожному наборі, вона різна, як ви бачите. За 16 гривень, ну що за ціни? Гель для душу 300 мг, соковита диня, а запах який! Дійсно, і немало, і 16 гривень. Но ціни в Аврорі економимо, дівчатка, економимо, на чому можемо. Часи важкі, якщо можна придбати дешевше, шукаємо дешевше, для чого переплачувати. І я скажу, що гель для душу не мусить бути такий аж надто дорогим. Дієвий, як розказують, і є відгуки в тій ж Аврорі, цей шампунь-скраб проти лупи. Хто користувався, я особисто не користувалася, не знаю, але кажуть, що непоганий. Ще хочу вам порекомендувати цей шампунь-пілінг з натуральним скрабом. Теж дієвий проти лупи.
Ціна не дешева, але тим не менш в аптеці ще буде дорожче коштувати. Спрей-кондиціонер 44 гривні для волосся, але можна його використати навіть для тіла чуть-чуть десь там для запаху, якщо ви хочете. Є різні аромати, є авокадо. Теж такий самий і теж така хороша ціна 44 гривні за 27 гривень. Теж супер знижечка, жовта п'ятниця. Пральні порошки 350 грам, 27 гривень. Є для білих тканин, є для кольорових, він освіжає, він безфосфорний, для ручного прання підходить, не буде вам шкодити вашим ручкам. І 27 гривень на знижечці, як є, бачите, для кольорового, так є і для білого. Подивіться, який вибір ниток для в'язання, пряжа для в'язання. 44 гривні, величезні мотки, класні кольори. От мені ось цей сподобався, такий колір моко. Він не є яскравий, дуже стриманий. Ще є хороші сірі кольори, не яскраві. Цей салатовий мені не дуже сподобався, він все яскравий, але в кожного свій смак. Ось цей зелений мені сподобався. Цей теж має природній колір, отой зелений попередній, і ось цей такі природні кольори. Є світло-сірий, є темно-світлий, є синій, є блакитний, є яскраво-синій. Тобто різні відтінки, величезна палітра. Що з нового і цікавого для рукодільниць, для вас, мої хороші? Ось такий джут декоративний, він зразу має такі декоративні листочки, і його можна використати для оформлення якоїсь посилочки чи подарунка, зав'язати і вже додає такої ефектності. Вперше побачила, як, ну, здивована, ніде ніколи не бачила такий джут з декором одразу і такі красиві кольори. Є стрічка декоративна, мішковина, і у нас мереживом по боках теж є рожевий, білий, блакитний, такий м'ятний колір, 27 гривень в асортименті, різні, тобто є засіб для миття посуду, яка ціна 27 гривень. Пишіть, який в Аврорі найкращий засіб, що не шкодить вашим рукам, вашим нігтям, за 19 гривень 500 мілілітрів з лимоном є. Ну, це взагалі солодка ціна 19 гривень. Гачки потрібно, деколи так в такому місці потрібно гачочок. І ось такі гачки 22 гривні зараз зі знижкою. Ну, навіть щось за 19 гривень є. А це щітка для миття посуду. Хто користується такими щіточками?
19 гривень зараз на знижці, яскраві, класні. Подивіться, скільки рукавиць робочих, різних, з напиленням, кольорових, гумових. Великий вибір, але я йду до насіння. Хвалять цю марку Фазенда, якісне насіння, горох. І всього купа є. Є гарбуз, і насіння коштує 9 гривень. Тільки що посходило, є морква за 11 гривень, а є кримсон світ за 14 гривень, кавун. Не знаю, чи на наших ґрунтах він буде рости. Це щось для рибалки, але побачила ціну 19 гривень. Технопланктон риболовний полуниця. <laughs> За 6 гривень є ядро соняшника. Обов'язково треба придбати, бо зайка каже, що варто спробувати. За 6 гривень. Знижка невелика, але і так дешево коштував. За 50 гривень Несквік, прокачай молочко. Люблю Несквік. Хто любить, зранку на сніданок. І ліхтарики, ліхтарики, коли ви повертаєтеся додому з роботи, а немає освітлення, можна зачепити, є там така, як в ручки, бачите, ручечка. Він на батарейці, цей ліхтарик, 55 гривень. Ще подивимося, кришки дивилися. Зараз сезон закруток проходить, або вже і пройшов, і на гірчицю ціни впали 7 гривень. Як бачите, біла гірчичка і інший гвоздика, перець, все впало в ціні. Пряжа теж на знижечках. Тут невеликий вибір кольорів, можливо, тому на знижці. Рожевий і такий більш теракотовий. Рожевий досить непоганий, цікавий колір, такий насичений. Кавомолочка є 549 гривень на знижці. Приємна ціна для техніки. 649 коштувала, зараз 549 гривень. І є ще інша за 499 гривень. Кавомолка і є кавомашина, кавоварка, точніше, 549 гривень. Приємні ціни, бюджетні ціни, що не можуть не тішити хорошу господиню. 88 гривень. Ну, невелика знижка, хотілося б ще дешевше. Кексики Такі силіконові форми для випічки. Пишіть рецепт для випічки, для кексиків. Хто знає класний рецепт. Підставки під чашки, під гарячі каву, чайочок. Це з бамбуку. І 15 гривень коштує такий набір. Інший ще є варіант. За 15 гривень дві штуки. Є дозатори для серветок, такі якби під нержавійку, ну це пластик. Є защіпи для мішечків. Я користуюся різними защіпами, правда, у мене якісь такі коротші, 15 гривень, коли ви відкриваєте мішечок там від макаронів, це все, і треба чимось застібнути. Такі защіпи, досить кліпси, вони виручають. 15 гривень, така палітра кольорів. До речі, вони і в копіючці такі інші є, теж копіючка різні такі стильні продає. Ведмедики, от мені ціна подобається, 19 гривень силіконова форма. Для випічки такий кексик можна ведмежатку. Є в рожевому кольорі і є в бусково-блакитному. Ну, такі дрібнички, тисячу і одна дрібниця в цій Аврорі. Є набір губок, теж така хороша ціна бюджетна, 22 гривні за 3 штуки. Для кухні вашої. За 24 гривні пластикова чашка для вашої манюні, може кидати, нервуватися, нічого чашці не буде. Ну, а за 19 гривень, ну скажіть мені, як ціна може потішити? Шкарпетка бавовняні, і вони такі базові, чорні, жіночі, демісезонні. І хороший склад, 85% бавовни. А це для сервірування ви можете так по позиціям викласти сирочок, ковбаску, фрукти, це з дерева, 249 гривень. Зараз теж на знижці. Ще така є подовгаста, такий піднос дерев'яний. Це таке блюдо для сервірування і для сиру. Є туди в ємність можна поставити малесеньку таку посудинку з варенням або з медом. 119 гривень. За 39 гривень робити палянички. Такий гаджет, девайс точніше. <laughs> Гаджети — це щось інше, це девайс. Такий ролик для тіста 49 гривень. І я бачила на YouTube, до речі, дуже класно, швидко от робить ці кружечки. Хоча ми привикли, я, наприклад, стаканом роблю. Ну, як бачите, ну коли я ще це робила?
І горіхокол, професійно написано. Горіхокол, пластиковий, 77 гривень. Як він працює? Такі терочки металеві, малесенькі з магнітиком. Можна причепити на холодильник. Ну і можна кусочок сиру втерти або чесничку, чому ні? Я не розумію, чому не можна його використати. Терка міні написано на магніті, ну, можливо, вона і функціонує як девайс для кухні. Спашки є, спашки такі сердечка. На ту спашку можна взяти сирочку на вечір, ковбаски, чайочок собі зробити. Набір шпажок і 14 гривень. А ось зараз я покажу, у мене отакі шпажки є. Я їх використовую, вони миються добре, я їх тобто не викидую, вони для мене не є одноразовими. 14 гривень, їм нічого не бракує, вони з пластику. Чомусь пише салатник, поясніть мені, чому. Я <laughs> вважаю, що це нормальна супова тарілка. Я використовую такі для супчику 49 гривень, бо якщо така порція салату, я не знаю, а для супу мені якраз хватає. За 15 гривень мішечок кондитерський, 15 гривень, як ціни тішуть. Можна в цій Аврорі нахапати купа всього по мінімальним цінам. Для кексиків форми, вони з паперу, такі яскраві. Подивіться, яка красота. 27 гривень, набір форм для випікання кексів, паперові. А ці ще мені краще сподобалися. Такі відтінки красиві, зразу кексики на марці з сердечками, дуже милі. На день народження, на Валентину. Дуже багато є оці красиві теж рожеві з білими сердечками. Є різні принти, є, як бачите, салатові ще є там внизу. Треба все перевернути і знайти для себе, які вам подобаються. Ці за 22 гривні. За 12 гривень нектар біола яблучно-виноградний. І така всяка смакота. Пора йти додому їсти. Всім па-па, цілую, обіймаю, до зустрічі!